Доброго дня! Я працюю в маленькій сільській школі. В моїй школі лише 25 учнів. А може, у вашій 800? А чи часто ви чуєте таке?
Я вважаю, що професія вчителя зараз дуже необхідна і потрібна, щоб наші діти росли розумними, добрими і чуйними.
Професія вчителя є дуже відповідальною, адже вчитель несе відповідальність за те, чому він вчить своїх учнів.
Приємно, але ж, на жаль, ми не кожного дня чуємо це, хоча впевнені, що наш робочий день найскладніший.
Спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят.
Утром на работу я иду, песенку веселую пою. Птицы подпевают мне во след. Вот и спел я первый свой куплет. Первый свой куплет.
І ось такі радісні, позитивні ви приходите до школи. А що вас там чекає?
Так ви ж такого не задавали.
А мене вчора на уроці не було.
Я не поняв. А я зошит забув.
І не дивлячись на всі повсякденні клопоти, ви з радістю несете учням свої знання за плечима. Ви молодий педагог, ви сповнені педагогічної енергії, але кроки директора ще й досі вас турбують. І ви хвилюєтесь через погляди колег, і ви впевнені, що всі знання з університету вам знадобляться? Тоді вам до мене на вебінар. А може, ви заслужений вчитель України? У вас стільки наробок, що вони не вміщаються в шкільному архіві, і оце все ви носите за собою для своїх учнів? Тоді вам до мене на вебінар. Як відволікти учнів від телефонів? Як не хвилюватись через те, що вже завтра стане неважливим?
Оксана Леонідовна, до директора.
Як не боятися спілкуватися з керівництвом?
Колеги, є валідол? Як працювати, якщо в твоєму класі лише два учні, а якщо 30, а працюють лише два? Тож давайте разом обговоримо наші нагальні вчительські проблеми і знайдемо шляхи до їх вирішення. Ставте клас під відео і до зустрічі!